Усім самий величезний, величезний привіт. Я вас запрошую на канал Vitalik Venturino. Я дивлюсь, який гарний плащ у дівчини. Дивіться, Мона Ліза в окулярах з попкорном. Дякую дуже вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. І я сьогодні в цьому відео розповім вам, які акції в магазині Єва до 26 включно лютого. Дуже багато акцій різних, і також Єва, я вам скажу, Єва дарує подарунки за купівлю. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Я вже, напевно, 100 разів вам сказав, може і забув, бо деколи забуваю сказати. Добре, перша акція. Купуй будь-який жіночий гель для душу 225 або 250 мл Dove та отримай на касі роликовий антиперспірант Dove. Давайте подивимось, 225 та 250 мл. Ось вони є, це по 225 мл. Аромати є різні, але стоїть регулярна ціна 133 гривні. Так, і 250 мл, ось вони. Також регулярна ціна по 102 гривні. Також приймає участь. Отримайте в подарунок кульковий дезодорант. Ну, дівчата, скажу вам так, що враховуючи те, що дезодорант коштує більше 80 гривень, то це дуже хороша акція. Зверніть увагу, можна придбати, мабуть, вигідніше взяти ось цей 250 мл за 102 гривні і отримаєте кульковий дезодорант на вибір, або такий, або такий, вже такий, який вам більше сподобається за ароматом. Ось вам хочу показати ціну на кулькові дезодоранти, дав 82 гривні 50 копійок. І зараз Нівея жіночі гелі для душу, антиперспіранти, креми для обличчя та креми для тіла в асортименті зі знижкою до 30%. Ця акція також по 26 лютого. Ну, в цьому відео, як я вже ще раз повторюсь, усі акції до 26 лютого. Така велика акція в Єві. На торгову марку ФА всі жіночі і чоловічі дезодоранти і гелі для душу зі знижкою до 25%. Ось такий великий гель для душу ФА 750 мл. Тут аромати в асортименті зараз можна придбати за 165 гривень. Так, ось тут гелі для душу стоять, об'єм 400 мл по 115 гривень. І об'єм 250 мл 68 гривень. Я заокруглю ці копійки до більшого. Фа кулькові дезодоранти 58,20 зі знижкою. І Фа спрей антиперспіранти по 87 гривень. Тут дуже-дуже багато різних ароматів.
Так, кулькові дезодоранти ФА по 62 гривні. Чоловічі гелі для душу 250 мл в ціні по 80 гривень зі знижкою. І також можна придбати великий об'єм 400 мл. Також в асортименті різні аромати 400 мл за 121 гривню. Хочу сказати, що в Єві з'явилась нова лінійка чоловіча Nivea Men. Тут є гіалурон для чоловічої шкіри обличчя 50 мл. Також є антивіковий крем для шкіри навколо очей 307 гривень зараз зі знижкою. Зволожуючий крем для обличчя гіалурон 335. І новий ось такий бальзам після гоління в такій синій упаковці 272 гривні 100 мл. Наступна акція також для чоловіків. Купуєте станок з касетами Fusion або Fusion Pro Glide. До речі, зараз він зі знижкою, з жовтим цінником. Купуєте або той, або той станочок і отримуєте чохол дорожній для станочка Gillette, дорожній чохол у подарунок. Наступна акція в магазині Єва – це знижка до 50% на усі подарункові набори чоловічі та жіночі. Ось такий акс-набір зараз можна придбати за 198 гривень. Ось такий набір можна придбати за 179 гривень. Тут станок для гоління і піна. Так, це також набір торгова марка Lezo Prime Sport 179 гривень зі знижкою. Дуже вдалий набір за 269 гривень. Менкі. Подарунковий набір. Тут і лосьон після гоління, крем для гоління, гель для душу 3 в одному і ще мочалка. Подарунковий набір ФА, гель для душу та кульковий дезодорант 189 гривень. Дивіться, який цікавий набір, 299 гривень. В цей набір входить дезодорант, гель для душу та дезодорант для взуття. І ще йде, дивіться, яка цікава сумка. Ну, звичайно ж, без кросівок, тобто сумка для взуття. А ось цей набір 164 гривні. Тут 4 одиниці гель для душу, крем для гоління, лосьйон після гоління та мочалка для душу. Чоловічий набір Моксан, гелі для душу, пакування по 500 мл. І зараз на них ціна 99 гривень. 50% знижка на ось такий набір для догляду чоловічий, крем після гоління, піна для гоління і ще ось така дорожня косметичка. Ціна 199.
Презентабельний набір від Nivea, також косметичка, лосьйон після гоління, кульковий дезодорант та гель для гоління. Ціна 471 гривня. Дуже хороша знижка на ось цей набір 499 гривень. Це вже жіночий косметичний набір в такій презентабельній упаковці. В набір входить молочко для вмивання 100 мл, тонер 120 мл, крем для шкіри навколо очей, сироватка та мультивітамінний крем для обличчя 50 грамів. Точнісінький набор, тільки для іншої шкіри обличчя, також з такою знижкою 440 гривень. Медовий жіночий набір, також по догляду за обличчям, точнісінько такий самий склад для зволоження та доглядом за шкірою обличчя 480 гривень зараз зі знижкою. І ось такий 390 гривень. Точнісінько таке саме наповнення для жирної шкіри обличчя. Такий теж преміальний набір 530 гривень. І точнісінько таке наповнення. Кав'яр ікрою. Ікра з екстрактом ікри. Подарунковий набір Old Spice. Тут антиперспірант та гель для душу 239 гривень. Old Spice, тут вже трішки більше наповнення йде, 439 гривень. Тут спрей, гель для душу та лосьйон після гоління. Чоловічий must have 299 гривень. Піна для гоління з екстрактом алої та бальзам. Бальзам після гоління 100 мл. Теж непогано, скажу, непоганий набір. Подарунковий набір Сйоз, тут шампунь та кондиціонер 219 гривень. Об'єм шампуня та кондиціонера 440 мл. В акції набір від Schwarzkopf, шампунь та спрей 251 гривня. Набір косметичний LCF зі знижкою 80 гривень. Набір косметичний Glambi 179 гривень. Набір від About, подарунковий набір, ще косметичка. Тут для шкіри голови скраб, відновлюючий кондиціонер і шампунь. 124 гривні, був 249. Ось цей набір можна придбати за 129 гривень. Гель для вмивання, спонж для вмивання, маска скраб для обличчя та маска для очей зігріваюча.
Наступний ось такий цікавий набір. Подивіться, яке гарне пакування, сам дизайн баночок. Набір з двох штук, молочко та крем для рук по 100 мл, і молочко, і крем для рук. 179 гривень зі знижкою. 129 гривень ось такий набір Dove, кульковий дезодорант та крем для шкіри рук. А ось цей набір можна придбати за 100 гривень. Ніжне зволоження, крем для рук і кремове мило для рук. Від Just Kawaii скраб та батер для тіла. Здається, Just Kawaii. А, да, Just Kawaii. 99 гривень коштує ось такий набір з двох косметичних засобів. Ось цей набір можна придбати за 98,50. Гель для демакіяжу обличчя та очей і пов'язка для фіксації волосся. Just Kawaii. Наступна акція – це акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Що входить в акцію? Тобто ви купуєте будь-які два креми для рук, третій в подарунок, також догляд за тілом 1 плюс 1 дорівнює 3, і також 1 плюс 1 догляд за ногами. Не обов'язково брати 3 креми для рук, а 3 креми для ніг можна взяти в різній комбінації. Наприклад, 2 креми для рук і третій для ніг буде вам в подарунок. А в подарунок, тобто, буде той засіб, який в чеку буде дешевший. Також зверніть увагу. 77 гривень коштує креми для рук Dove. Таку ж саму ціну коштують креми для рук Nivea. Silky Hands можна придбати за 58 гривень. А ось трішки менший об'єм Silky Hands 45 мл по 39,50. Ось ці креми від Dr. Sante, в кого дуже суха шкіра, потріскана суха шкіра, вони добре відновлюють. Тут олія, арганова олія та кокосова олія по 56,50. Також є трішки дешевші креми, ось такі від Biocon по 45 гривень вони. Також 1 плюс 1 дорівнює 3 по 90 мл. Та зі знижкою креми для рук Marie Queen по 34,50 100 мл. І зверніть увагу, також оці креми, як я говорю, travel версія, є парфумовані, вони по 10 гривень. Тобто за 20 гривень ви отримаєте 3 креми для рук. Також, господинки, дівчата, зверніть увагу, ось цей мізон, зараз на нього дуже хороша знижка по 69 гривень 50 копійок, 100 мл крем для рук та для ніг можна використовувати, тобто 2 в одному. І також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Є з муцином равлика, а є з колагеном. Ну і також для тіла усілякі бальзами, Нівея, тобто лосьйони для тіла також 1 плюс 1 дорівнює 3. Зая та Мікса також доглядові Молочко для тіла. Зі знижкою до 50% уся Корея, тобто догляд за обличчям, руками, ногами, всі засоби зі знижкою до 50%. Це також акція по 26 лютого. Ось такі вмивачки для шкіри обличчя 180 мл зараз можна придбати зі знижкою 50%. З муцином равлика, пінка гель для обличчя 180 мл, також зі знижкою 50%. Колагеновий пілінг гель для обличчя також 180 мл, зараз зі знижкою 50%. А ось ці можна придбати ще дешевше, також по 180 мл, очищувач для обличчя по 99 гривень 50 копійок. Грінтія і вугілля. Також зверніть увагу, хто полюбляє цих корейських поросят, зараз на них знижка. І дуже непогана ціна на оце з екстрактом червоного вина, очищуючі подушечки для шкіри обличчя. Тут 30 штук. І також зверніть на корейські маски, також зараз на них знижки. Наступна акція з подарунком – це косметика Maybelline. Знижки до 30% на косметику Maybelline. І якщо ви зробите суму одним чеком на 699 гривень, від 699 гривень, ви отримаєте подарунок. А в подарунок буде ось така колонка, бездротовий набір караоке, мікрофон і колонка. Можна співати. <laughs> Дома зробити таке невеличке сімейне караоке. Фарбуйтесь та співайте. Наступна акція на Patricia Ledo. Купуєте на суму від 499 гривень одним чеком і отримаєте у подарунок набір пензлів Patricia Ledo. Ось такий набір пензликів. І, до речі, там ще я бачу косметичка. Да, така як сіточка. Тут виглядає як така біла, а тут, бачите, вона йде як біла сіточкою. Ну, теж приємно. На 499 гривень купуєте і отримаєте ось такий набір гарних щіточок. А наступна акція на сухі шампуні One Me. Є об'ємом по 200 мл. Купуєте два, третій буде у подарунок. І є трішки менший об'ємом по 100 мл 83 гривні. 1 плюс 1 дорівнює 3.
Наступна акція на фарбу Авена від Acme Color, знижка до 25%. Кольори в асортименті 71 гривня зараз зі знижкою. І ще отримаєте подарунок при купівлі цієї фарби. Подарунок іде ось такий шампунь для фарбованого волосся. Знижки до 30% на усі засоби для моделювання волосся, тобто і лаки для волосся, і піни для волосся, а також пасти для волосся, ось це зі знижкою до 30%. Сйоз також підготував акцію, знижка до 30% на гелі, тобто лаки для волосся, засоби для моделювання зачіски Сйоз, засоби для догляду за волоссям, навіть бачу вже новий дизайн Сйоз. Кондиціонери для пошкодженого волосся 139 гривень. Та фарби Сйоз також зі знижкою. І також зверніть увагу, новий дизайн оновили. Сйоз, мабуть, оновлює дизайн усієї своєї лінійки. 135 гривень. Herbal Essences, всі засоби для догляду за волоссям зі знижкою до 20%. Так, давайте подивимось маски для догляду за волоссям 234 гривні 300 мл. Також зі знижкою кондиціонери 162 гривні 250 мл. Та шампуні Herbal по 162 гривні. Пакування тут 350 мл. Glam Bee. Купуйте будь-які дві одиниці декоративної косметики Glam Bee та отримуйте третю одиницю, що дешевше в чеку, звичайно, буде у подарунок. Акція по 26 включно лютого. Хочу наголосити, що Eveline, Evelyn, не знаю як правильно, зі знижкою косметика до 50%. Також зверніть увагу. Далі акція для найменших принцесок. Якщо ви зробите покупку на суму від 299 гривень, можна щось придбати із косметики Honey Bunny, отримайте в подаруночок ось таку пухнасту сумочку з єдинорожкою. Отримайте в подаруночок. А її можна відкрити? Я хочу вам її показати краще. Ось така чудова сумочка буде в подарунок за купівлю продукції Honey Bunny. А наступна акція також для малечі. Торгова марка Lucky Pin. Купуєте один засіб і другий можна придбати зі знижкою 50%. Дитячий крем, олійка дитяча, також є присипка, шампунь і засіб 3 в одному, доглядовий засіб для малечі.
Наступна акція на підгузки торгової марки Huggies. Зараз вони зі знижкою 23%. А якщо ви придбаєте ще одну, тобто другу одиницю підгузків Huggies, ви отримаєте знижку 30%. Naturals, економія до 43% жіноча гігієна на до, тобто подвійні пачки. Я сказав відсотки до 43 гривень, вибачаюсь, на оці великі пакування, де йдуть по 100 штук. Тобто ось такі подвійні пачки. Наступна акція — це на жіночу гігієну Always. 1 плюс 1 дорівнює 3. Подаю вам інформацію, купуєте дві, третя найдешевша в чеку, вам буде йти безкоштовно у подарунок. Уся жіноча гігієна Always і також уся жіноча гігієна Tampax 1 плюс 1 дорівнює 3. Також знижка 50% на чоловічу доглядову гігієну, мінус 50% від звичайної ціни по 50 та по 60 гривень. Наступна акція на туалетний папір. Знижка 40%. А чи що це? Знижка 40%. А, це знижка на туалетний блок Бреф 40%. Ось, я знайшов. Ось цей Бреф ви отримаєте зі знижкою 40% при купівлі туалетного паперу Сніжна панда Класік, двошаровий 4 штуки. Або Зева п'ятишаровий папір 6 штук. Наступна акція — знижка на туалетний папір Зева 4 штуки, Deluxe, Jasmine, Magic і Garden 8 штук. Давайте подивимось. Знижка 30%. Ось Deluxe, Жасмин тришаровий 8 штук в упаковці, 174 гривні, і також можна придбати зі знижкою Бреф. Ось такий Делюкс також в акції тришаровий, 174 гривні. Наступна акція: купуй будь-яку упаковку капсул для прання Перволь 13 штук та отримайте другу упаковку у подарунок. Можна придбати для чорних або для кольорових речей Перволь 13 штук і другу отримайте в подарунок. Можна взяти чорну і для кольорового буде в подарунок. Це наступна акція Ariel капсули для прання 63 штуки, знижка більше ніж 500 гривень. Тобто на цій пачці можна зекономити 566 гривень. Ariel Color 63 штуки, 733 гривні. Наступна акція на Лінор, але зверніть увагу, об'ємом літр 200, знижка майже 100 гривень. Економія 95 гривень на всі кондиціонери для білизни Лінор. Оцей, що йде об'ємом літр 200, він 174 гривні, можна брати різні аромати.
А це наступна акція на всі капсули, диски для прання, гелі для прання, знижка до 44%. Персіл, Лоск, Перволь та капсули для прання Персіл. Ну, звичайно ж, найбільша знижка — це на великі об'єми гелі або порошки. Ось такий гель для прання об'ємом майже 2 літри, 559 гривень зі знижкою. Капсули Персіл Колор для прання 26 штук, 399 гривень. А тут знижка навіть і не 40%, а 50%. Дивіться, був 1000 чимось, зараз 499 гривень. Ось цей Персіл, це найкраща акція для кольорових речей. Тут 44 штуки, 499 гривень. Зараз я вам хочу розказати, як можна придбати ось цей сілан-кондиціонер для білизни з дуже хорошою знижкою 40%. Ви робите покупку, будь-яку одиницю засобів купуєте для прання будь-якого бренду, тобто Перволь, Ariel, Tide, Persil, тобто різні. І у вас є можливість придбати ось цей сілан зі знижкою 40%. Також зверніть увагу. Наступна акція на Фейрі засіб для миття посуду 450 та 900 мл. А, ще й літровий бере участь в акції. Ось поряд стоїть літровий Фейрі. Зараз він по 117 гривень зі знижкою. Фейрі пакування 500 мл 69,80. Так, і ось я знайшов 900 мл, 142 гривні. Це Fairy Extra Plus. До речі, хтось мені в коментарях казав, писав, що можна оцей Fairy Extra Plus розвести у воді і перелити у цю спеціальну баночку, яка робить піну. Наступна акція: знижка 30% на усі зубні пасти Oral-B. До речі, я придбав, і ми вже з вами поговоримо про цю зубну пасту на відео кльові та фігові. 139 гривень, 75 мл. Тут є різні, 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 можна придбати суто для тої, що вам потрібно. Так, ну, до речі, писали, що непогана, я питався в попередніх відео, казали, що непогана ця зубна паста. Наступна акція: купуйте Лакалут зубну пасту, будь-які дві зубні пасти, а друга вам буде зі знижкою 50%. Тобто можна обирати різні актив і відбілювання для чутливих, класичний є.
І наступна акція — це усі зубні пасти та щітки Colgate Max Clean та Max Fresh, знижки до 30%. А я ось тут знайшов ще нові Oral-B Clean Mint, Smooth Mint. До речі, дуже багато цих Oral-B вийшло. Я хіба настроївся, буду скоро чистити цією пастою, а тут вже ще якісь нові повиходили. Так, ну добре. Я сподіваюся, що ця паста буде хороша. До речі, зараз оці по 139, я вже сказав. А ось ці ще дешевше, по 118 гривень. І зараз в Єві знижка до 60% на усю парфумерію, і чоловічу, і жіночу. Все показувати детально вам не буду, просто надаю вам інформацію. Наприклад, зараз чоловічі Versace можна придбати лише за 329 гривень. На усю декоративну косметику LCF акція 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і брайте ще 2. Ну, ті, що в чеку найдешевші, 2 вам будуть у подарунок. Just Kawaii, усі бальзами для губ 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і ще 2 вам буде у подарунок. Дивіться, які цікаві у формі банана. Є такі також зі щіточкою бальзами. Точніше, навіть це олія для губ. І також в акції 2 дорівнює 4 на усі маски для обличчя. Тканеві маски для обличчя 2 дорівнює 4. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!